WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нова серія серіалу «Як накачатись». В сьогоднішньому відео тренуванні тижневий челендж, навіть декількотижневий, стосовно їжі, напоїв і тренувань своєю вагою тіла для прокачки грудних м'язів, м'язів спини, пресу, рук, дельт та всього іншого. На протязі декількох тижнів, приблизно двох, їв різні основи їжі, основуючись на попередніх челенджах, які були на протязі всього року. Щотижня був якийсь певний челендж стосовно основи їжі та напоїв різноманітних, і з цією чи іншою їжею і напоями по відчуттям інтуїтивним робив тренування, підтягувався, віджимався. В основному більше тренувань на перекладині та брусах. І, звичайно, що за цей весь час, за ці всі челенджі, зрозумів щось для себе нове, відчув якісь певні інформативні, прогресивні для себе основи, з якими відчулося мені, яка і як їжа впливає для тренувань своєю вагою тіла. І в ці навіть тижні, в цьому конкретному челенджі, ці тренування, які зараз на екрані, ось це все абсолютно, це якраз з тією їжею, яка була до. Тобто всі ці челенджі, зібравши докупи, якщо ви не дивились, то подивіться, якщо дивилися, то значить розумієте, які були конкретно основи їжі. Тобто в кожному челенджі є своя назва, свої напої та їжа, з якою якраз по-різному воно мені відчувалося в кожному такому челенджі. Тому стосовно цього челенджа, уже маючи певний досвід, розуміючи, як і що їсти, що потрібно їсти, що ні, <laughs> і навіть не так, просто як яка їжа, як на які тренування впливає. Для прикладу, через те, що тут конкретно <laughs> ніяким сильно чином не звертав уваги на те, що їсти і що пити. Тобто приблизно було все те саме, що на протязі всіх челенджів. Для прикладу, якісь самі звичайні основи їжі. І тренування інтуїтивні хотілося робити. Не якісь суперсильно тяжкі чи прості, і водночас не легенькі. Тобто самі якісь класичні.
Як по відчуттям звичайного стріт-воркаутера, воркаутера чи того, хто тренується на перекладині та брусах своєю вагою тіла в більшій мірі. Тому що якщо з додатковою вагою тіла, то це зовсім інша їжа може бути потрібна для того, щоб тренуватись. Можливо, більші їжі, можливо, та сама, але в більшій кількості. І таких відмінностей дуже багато, але стосовно прокачки м'язів і того, щоб накачатись, то якраз знаючи певний оцей досвід, до речі, більше тренувань дивіться попередніх і челенджів, щоб ви розуміли просто в чому суть, то якраз все це не занотовував, не якось там запам'ятовував, що їв, що пив, тому що, в принципі, це вже не має значення через те, що рік якраз закінчується і всі минулі челенджі, вся ця їжа і напої, це все досвід, і з цим досвідом хотілося просто на протязі десь приблизно двох тижнів їсти і пити те, що хотілося з попередніх челенджів, і якраз відштовхуючись від цієї основи, уже далі робити тренування, які по інтуїції хотілося робити. А їжа була досить, в принципі, простою. Хліб в якийсь день міг бути з чаєм просто. Це саме така мінімальна основа, який був челендж цілий на протязі тижня, де їв майже щодня хліб і пив чай. А в якісь інші дні просто балансував їжу таким чином, щоб хотілося тренуватись саме так, як хочеться. Тобто вже, в принципі, знаючи, яка їжа як впливає і які тренування хочеться робити, вже робив такі тренування, які хотілося робити. Виходи силою, підтягування, підняття ніг в передній вис, якісь статичні основи заднього вису, віджимань на брусах. В більшій мірі робив тренування в домашніх умовах. Тут в цьому відео цих тренувань немає, але в інших відео ще будуть тренування ці в домашніх умовах, і там розповім інші основи і деталі стосовно домашніх тренувань. А що по цьому челенджу, то в принципі просто підтягнувши певний оцей підсумок і відчуття від минулих челенджів, це як певний такий фінішний результат, який, в принципі, мені дуже <laughs> сподобався через те, що по відчуттям уже було враження, що є певний досвід, такий конкретний, з яким точно знаю, як накачати м'язи, як стати сильнішим, як при цьому набрати м'язову масу, рельєфно, гарно виглядати. І от все, оце абсолютно По якимось певним конкретним тренуванням роблячи для того, щоб прокачати м'язи, робив домашні тренування. До речі, майже весь рік було в основі тільки тренування на перекладеній брусах, були літом тренування на річці, інколи робив віджимання якісь на максимум від каменів, чи просто якісь інші тренування по типу віджимань від лавки, які ось віджимань на одній руці і так далі. Тобто багато тренувань своєю вагою тіла не тільки на перекладеній брусах, але в більшій мірі суть цих челенджів була в тому, щоб тримати своє тіло в тонусі певному, розвиватися і при цьому всьому прокачувати м'язи, розвивати себе як певного бодібілдера з воркаута, як би це смішно не звучало, тому що, в принципі, в цьому й суть всього серіалу проекту «Як накачатись», щоб показати, яким чином конкретно у мене виходить качатись на перекладенні брусах в домашніх умовах своєю вагою тренуючись. І якраз уже тепер в ці тижні захотілося робити тренування в домашніх умовах. Тобто деяка їжа в більшій мірі була, ще раз кажу, не конкретизую через те, що не звертав особливо уваги. Для прикладу, міг якийсь день їсти фастфуд, міг не їсти фастфуд, могла бути будь-яка їжа, і з цією їжею в більшій мірі негативною псевдо, тобто тією, від якої, в принципі, можливо набирати вагу, ставати лінивішими і так далі.
Очі.
Тобто негативна їда, отак от <laughs> якось мені хочеться називати її. І такі ж напої, можливо, були в якісь дні алкоголь, але не рекомендую алкоголь нікому, кажу просто про свій досвід стосовно цього всього. Тобто спеціально якраз показую різні види їжі і напоїв, і в більшій мірі не самих кращих, не самих якісних, інколи якісних, тобто по-різному абсолютно, якраз для порівняння і розуміння вашого, тому що, в принципі, і мого теж, але в більшій мірі це для вас все робиться, щоб ви на моєму прикладі зрозуміли, як яка їжа впливає і напої для тренувань своєю вагою тіла на перекладеній брусах і в домашніх умовах. Тому що, в принципі, якщо поміняти навіть уже цю основу тренувань своєю вагою тіла і додати додаткову вагу, це вже повністю змінить всі тренування і їжа, і напої взагалі може будуть ті самі, але в більшій чи меншій кількості. <laughs> Думаю, що в більшій, тому що з додатковою вагою по-любому треба більше енергії, сили, калорій та всього іншого.
Того якраз
Так от, в ці дні цього челенджу одразу зранку хотілося зробити хоча б один підхід або різне тренування в домашніх умовах, тому почав робити віджимання вдома і інші тренування вдома, тому що деяка їжа дійсно відчувалася занадто негативною, і від цього хотілося викинути з себе негатив, тобто якраз зайнятися воркаутом. В моєму розумінні воркаут – це work, певна фізична робота, out – лишньої енергії. І для прикладу, це якщо з'їсти якусь їжу чи випити якийсь певний алкоголь, знову ж таки, не рекомендую вам алкоголь, просто кажу про свій досвід. І через це тіло себе може відчувати не дуже класно. І якраз через такі внутрішні відчуття не дуже класні, через те, що їжі якоїсь, через те, що в мене вже досвід трохи набрався за цей весь рік цієї їжі, основ і напоїв, то десь, в принципі, навіть хотілося робити більше тренувань і не на перекладині брусах, а одразу в домашніх умовах, тому що відчуття такі були, що не дуже себе комфортно відчував. Тому одразу зранку зробив, для прикладу, сто віджимань за підхід, або прокачку грудних м'язів, чи тріцепсу, рук, і біцепсу, і будь-чого плечей в домашніх умовах, просто зроблячи якісь певні тренування, вже тіло себе тоді відчуває набагато краще. Тому, в принципі, цей челендж відрізняється від всіх минулих тим, що це як підсумок всіх минулих челенджів, для того, щоб, в принципі, вам цим підсказати, що дійсно ці челенджі допомогли, і кожен такий тижневий челендж, кожне тренування, кожен певний прийом їжі і кожна вправа дали якийсь свій ефект, досвід, який от якраз в цьому челенджі дуже і дуже навіть помітний. Якщо ви звернете увагу, то тіло у мене тут по-любому активне, дуже навіть підтягнуте, рельєфне, масивне, і це щось середнє між тим, щоб бути рельєфним, засушеним, набирати м'язову масу і при цьому дійсно бути мобільним, швидким, активним і так далі. Тобто робив досить велику кількість виходів силою, виходів на дві, тому що, в принципі, це те саме, але є трошки відмінність. І для прикладу, якщо себе відчуваю дуже важким, то не можу робити таку велику кількість виходів на дві. Тут в цих челенджах через те, що по відчуттям уже Відштовхуючись від досвіду кожного такого челенджу, знав, як яка їжа впливає, то їв якраз те, що хотів, і кожна така їжа давала мені якраз ті тренування, які мені хотілося робити. Тобто вдома робив одразу ті тренування, які точно знав, що мене ще більше активізують і захочеться потім піти на перекладну бруси і робити сильне тренування, в принципі, силове, тому що робити виходи на дві – це в якійсь мірі сильніше і важче, ніж просто підтягуватись. Тобто підтягування плюс віджимання від перекладини – це є вихід на дві. Це як дві вправи, одна вправа. А якщо робити вихід на дві, після цього ще й підтягування і віджимання, то це ще краще. Тобто кожне тренування по-своєму класне. Якщо немає багато їжі, прийомів, то <laughs> тоді, звичайно, що немає стільки енергії, калорій і всього іншого, і тоді не хочеться так сильно багато робити тренувань, або просто не можеться. А коли вже є певний досвід, от як вже сказав вам на протязі всього року, то при цьому всьому вже є розуміння того, що їсти і як, і робити ті тренування, які хочеться. Тому, в принципі, кожен челендж був досить прогресивним для мене, інформативним та цікавим. Надіюсь, для вас також. Якщо це так, то поставте обов'язково лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, яку їжу хто з вас їсть і як вона для вас впливає на тренування. А стосовно взагалі тренувань, то переходіть на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком, посилання під відео, та обирайте собі програми тренувань своєю вагою тіла. Всім пока!